Усім привіт! Привіт, привіт! Як вас минув цей тиждень, розкажіть? Нормально, добре. Добре, нормально. Сонячно, правда? Тепло минув цей тиждень. Хочу вас запитати, а чи любите ви експерименти? Так, а хтось пригадує, може, якийсь експеримент і де ви його робили? На шукачах пригод у вас були експерименти, класно. А як був табір у вас були? Будь ласка, ще запрошуємо ще одну учасницю дитячої історії зайняти місце. Так.
У Барвінку.
У Барвінку теж були і у вас експерименти, так? Сьогодні я вам хочу розповісти про один цікавий експеримент. І от бачите, в мене нічого немає, значить, напевно, я його робити не можу з вами. Але я вам про нього розповім. Знаєте, що це був за експеримент і чому я не можу вам його показати? Невидимий. Ну, він був видимий, але він проводився у космосі. Отже, це було вже трошки давно, але експеримент був доволі цікавий. І цього разу космонавти, науковці запропонували учням старших класів подати ідеї для експериментів. І учні придумували різні експерименти. У вас, мабуть, теж є ідеї для експериментів, правда? Збирайте ідеї, можливо, колись і ваша ідея буде прийнята науковцями. Ось була одна учениця, їй десь було років 13-14, мабуть, звали її Джуді, жила вона в Америці. Так, і вона запропонувала таку ідею для експерименту. Ця ідея була озвучена запитанням, а чи зможе павук у космосі сплести павутину? Немає кисню, так? Нема за що вчепитись. Тобто ваша і взагалі не виживе павук в космосі, так? Ну, ось або шолом, або якийсь спеціальний костюм, так? Тобто ви бачите, що це не так просто, правда? Але вченим ця ідея сподобалась, і вони вирішили, а дійсно, треба спробувати, чи зможе павук в космосі сплести павутину. І для цього експерименту обрали Арабелу. Арабела – це павучиха, яку обрали для здійснення такого експерименту. Арабела – це павучок-хрестовик. Таких павучків, я думаю, ви бачили. У них на животику такий хрестик на спинці, так? Бачили?
Так, вони досить поширені в Європі, ці павучки, тому я думаю, що ви бачили цих павучків. І ось павучиха хрестовик Арабелла була вибрана для експерименту. І вона вирушила у космічну подорож. Її помістили в спеціальну капсулу. І коли вони прибули на цю станцію космічну, коли вже були в космосі, її випустили з цієї капсули в спеціальну рамку, таку коробку, яка нагадувала віконну раму. Ось її туди випустили, але, як ви думаєте, комфортно було нашій павучисі в космосі? Вона почала рухатись, і що? І замість того, щоб повзати, напевно, вона таки плавала в повітрі, правда? Їй щось це не дуже одразу сподобалося, і вона не хотіла виходити з своєї капсули. Але потім її науковець-космонавт так трошки поштурхав, порухав, виходь, виходь. Ну і вона нарешті виповзла. І ось ця рама, так? Але ж в космосі немає вітру, правда? Так вітерець легенько підчіпляє павутинку собі до якогось дерева, до листочка, і там собі вона рухається, є освітлення інакше. І спочатку вона була дуже така млява і перелякана, але все-таки вона знала, що їй треба спробувати. І вона почала пробувати. Їй було важко зачепитися, їй було важко це робити, але в маленькому куточку вона почала свою роботу. І спочатку вона в маленькому куточку сплела таку частинку павутини. Як ви думаєте, ця павутина була така ж, як на землі, чи ні? Ні, вона була така трошки абракадабра, асиметрична, маленька, і нитка, виявляється, в космосі в неї виходила тоньша, ніж на землі. Але все-таки вона спробувала. На другий день вона продовжила ту павутинку, а хоч їй було це нелегко. А потім науковці цю павутинку забрали і вирішили дати їй ще одну спробу. І далі наша Арабелла почала знову докладати зусиль, поступово, помаленько, і кожного разу її павутинка ставала кращою, більш досконалою і більше нагадувала ту, яка плелася на землі. Тому вона не здалася. І хоча остання павутинка, вона <clears throat> все одно відрізнялася від тої, яку вона плела на землі, але вона вже була набагато гарнішою і набагато більш симетричною. Отже, такий був цікавий експеримент. А що ми можемо навчитися від Арабели з вами?
Якщо вірити Богу, то все вийде.
Вірити Богу, і все вийде.
Ні, а навіщо Арабелла плела павутинку, якщо в космосі немає комах?
Бачиш, цікаво, для чого плела? Тому що в неї виділяється ця речовина, і вона повинна була це робити. Вона знала, що це її завдання.
А чим Арабелла дихала в космосі?
Ага, то у вас зараз не висновки, а запитання. Цікава історія, так? Ні, це справжня історія, її помістили в умови там, де був кисень. Так, все було гаразд, вона мала чим дихати, так. Але давайте подумаємо, які ж уроки від самої Арабелли. Це реальна історія, можете пошукати. Це було, знаєте, в якому році? В 1973 році. І Арабелла занесена в книгу рекордів Гіннеса як перша павучиха, яка сплела павутину в космосі.
Якщо вірити в Бога, то все вийде.
Якщо вірити Богу, то все вийде. Арабелла навчає нас не опускати рук, коли нам щось не вдається з першого разу, а докладати більше зусиль. І тоді з Божою допомогою навіть у складних умовах ми зможемо досягти результату. Тому я запрошую вас до молитви, так як ви казали, що з Божою допомогою ми можемо в труднощах долати труднощі. Тому давайте попросимо, щоб Бог допомагав нам долати ці труднощі і не опускати рук. А хто би хотів з нами сьогодні про це помолитися? Я бажаючи сьогодні? Ну добре, сьогодні давайте я з вами помолюся. Дорогий Господь, ми щиро дякуємо Тобі за цей чудовий літній день і за всі можливості, які ми маємо. Ми дякуємо, що Ти кожному з нас дав особливі таланти і здібності. Ми знаємо, що в житті в нас бувають часом нелегкі завдання, щось нам буває робити складно і хочеться просто опустити руки. Але ми дякуємо за те, що ти навіть на прикладі комашок показуєш нам, що не потрібно цього робити, що потрібно докладати зусилля. Дякуємо тобі за те, що ти готовий нам допомагати. І віримо, що ти будеш з нами. В ім'я Ісуса. Амінь.